Стаття на цю тему виглядає досить переконливо і корисно для власників котів, які прагнуть економно і екологічно доглядати за своїми домашніми улюбленцями. Ось короткий виклад основних порад. Дані. Оберіть правильний лоток. Простий, але зручний пластиковий лоток без зайвих функцій – оптимальний варіант. Використовуйте деревний наповнювач. Зокрема, наповнювач Lotkovskyi з більшими гранулами добре абсорбує вологу та нейтралізує запахи. 3. Початкове привчання кота. Поступово змішуйте деревний наповнювач з тим, до якого кіт звик, поки він не стане єдиним компонентом. 4. Похвала і заохочення. Не забувайте хвалити кота або давати йому ласощі за правильне використання лотка. Регулярна заміна наповнювача. Купуйте наповнювач у великих упаковках, щоб заощадити на вартості та завжди підтримувати лоток у чистоті. 6. Використовуйте залишки наповнювача.